Потреба в забезпеченні електро- та теплопостачання нагальна і наявності дизельних чи бензинових генераторів буде недостатньо. Тому протягом двох років в місті активно працюють над встановленням сонячних електростанцій. Наразі шукають рішення для багатоквартирних будинків, щоб працювали і ліфти, і водопровідні насоси, і освітлення було у під'їздах. Тож вінницький міський голова Сергій Моргунов відвідав одне з вінницьких підприємств, яке втілює проєкти відновлювальної та традиційної електроенергетики.
А на балкони ставити сонячні панелі?
Акумуляторна робота. Вони не дадуть, вони не дадуть великого, щось вони дадуть, але влітку. Але тому що вертикальна стіна, вона не є оптимальною для генерації сонячної, сонячної електроенергії. Щось дадуть, але чи вирішить це питання там, в якихось там суттєвих об'ємах, навряд чи.
Технічні рішення для жителів багатоповерхівок мають бути такими, аби встановлення було фінансово вигідним і потужностей вистачало. Обрати найефективніший варіант допоможуть тестування у декількох багатоповерхівках.
Ми будемо шукати найбільш ефективне рішення, яке можна буде реалізувати вчасно, по потребам, і воно буде ефект, максимально ефективним.
Такі ж рішення шукають для соціальної сфери і навчальних закладів, аби забезпечити якісний освітній процес та надання послуг, а ще роботу укриттів і пунктів незламності, які розміщені на базі закладів.
Ми встановлюємо сонячні електростанції на наших об'єктах соціальної сфери, на прозорих офісах, на деяких лікарнях і далі будемо продовжувати цю роботу. Але на сьогоднішній день мене хвилює досить серйозно питання наявності електроенергії в місцях загального користування багатоповерхових будинків, в тому числі в тих будинках, де знаходяться індивідуальні теплові пункти.
Також продовжується підготовка до опалювального сезону, впроваджують рішення для безперебійного забезпечення людей теплом попри відключення електроенергії.
Ще одне питання, яке ми досить активно сьогодні просуваємо і завершуємо фактично цей проект до нового опалювального періоду, це встановлення когенераційних газових установок на базі нашого теплокомуненерго. Це більше п'яти мегаватт, і це в першу чергу дасть можливість забезпечувати в зимовий період теплом переважну кількість будівель, там, де вони підключені саме до централізованої системи опалення. Ну а влітку можна буде надавати відповідно і гарячу воду.
Аби підвищити енергостійкість громади в умовах відключення світла, у мерії започаткували ініціативу з відшкодування сорока відсотків вартості сонячних панелей, які мешканці висоток встановлять на свій будинок. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.